Толстого запрошує містян на нову виставку. Цього разу в її холі запанував дивовижний мистецько-геометричний світ. Його створила місцева жителька Раїса Нікольська, використавши цвяшки та нитки. Таку техніку називають ізонить. На відкритті виставки побували і ми. На темному бархатному полотні кольорові нитки виграють своїми соковитими барвами. Якщо підійти ближче і подивитися збоку, виявляється, вони намотані на голівки декоративних цвяхів. Саме вони й створюють обриси майбутньої фігури. Раїса Миколаївна такою технікою рукоділля зацікавилася давно. Працює ж у ній років із 7. Каже, нічого важкого в створенні ниткової композиції немає. Головне, аби було бажання та терпіння.
Главная цель – это достичь гармонии. Гармонии классической и цветовой гармонии. Вот когда это все совпадает, тогда получается такой эффект.
Досягти цієї гармонії вдається за рахунок вдалого поєднання кольорів. Перед тим, як взятися за свою першу роботу, Раїса Миколаївна довго вивчала, як впливають різні кольори на свідомість людини.
Все цвета оказывают психологическое, физиологическое воздействие на человека. И поэтому делятся на группы. Есть холодные и теплые, есть тяжелые и легкие, есть активные и пассивные. И каждый цвет имеет свой коэффициент отражения. Здесь большую роль имеет свет и цвет.
Основою малюнка обов'язково служить темний фон, як правило, чорний. І це також не випадково.
Это вообще черный цвет, он такой уникальный. Вот его все боятся, черного, да? А он на самом деле, он лечит. Он снижает давление, он убирает стресс, между прочим, черный, синий, темно-синий.
Нитки ж для створення графічного візерунка майстриня використовує лише шовкові.
Только шелковые, потому что они имеют высокий коэффициент отражения. Если здесь катушечными нитками вот это все покрыто, тут ничего не будет.
Якщо уважно розглядати такі картини у різний час доби і при різному освітленні, то щоразу візерунок на ній сприймається по-іншому. Цей ефект досягається саме завдяки шовковим ниткам. Свої роботи Раїса Миколаївна презентує не вперше. Вона є частою учасницею виставок, які відбуваються у Шостці. Візитівкою майстрині уже стала її робота «Сцена», яка поєднує усі кольори райдуги. У новій експозиції вона займає центральне місце. Авторська копія цієї ниткової картини, її збільшена версія, зараз прикрашає кабінет директора краєзнавчого музею. Цього разу підтримати Раїсу Нікольську прийшли її подруги, колишні колеги і просто поціновувачі мистецтва.
Не знаю, как правильно называется эта техника, кто волшебная изонить называется. Кто как. Мне очень нравится. Я все персональные выставки Раисы Николаевны все смотрю. Но новых работ много. Это, по-моему, все новые работы.
Очень талантливый человек, прекрасные работы.
Слов восхищения не хватает. Нет, я еще была на выставках, где она показывала частично работы. А тут все работы я посмотрела и очень, очень довольна. Они успокаивают, поднимают настроение. Вообще, ну, положительные эмоции со всех сторон.
Очень впечатляет именно, ну как, о сущности жизни задумываешься, о сущности существования. Видишь новые детали, которые как-то не видишь в окружающей жизни, а сейчас это все наваливается. Вот только мы с женщинами говорили, вот это вот зеленое, как оно выпукло, как оно идет к нам прямо. В общем, впечатлений очень много. Смотреть, смотреть и смотреть. И еще вот эта вот сцена с прошлой выставки, она очень меня впечатлила.
Уперше подібну техніку почали використовувати англійські ткачі. Вони забивали цвяхи у дощечки і обмотували їх у певній послідовності нитками, так, аби в результаті утворився малюнок. Виходили ажурні витвори, якими переважно прикрашали житла. Зараз матеріалів та зразків робіт у жанрі ізониті вдосталь, але майстрів, подібних Раїсі Миколаївні, не дуже багато. Тож не втратьте можливості познайомитися з загадковим тандемом нитки та цвяха. Виставка Раїси Нікольської діятиме до 9 квітня. На цьому ми завершуємо.